Вишиваний ексклюзив. 25-метровий рушник почали створювати в Кіровограді. Взятися за рукоділля вирішили під час святкування Дня вишиванки. Перші стяжки та візерунки на рушникові з'явилися під час урочистостей на площі перед міською радою. Надалі полотно передадуть до центральної бібліотеки. Там долучитися до вишивки зможе кожен. Завершити планують до Дня Незалежності. Про кіровоградський ексклюзив розповість Олександра Ільченко.
На площі перед міськрадою зо дві сотні людей. Просто неба кіровоградські майстрині починають вишивати ексклюзивний рушник.
Нанесений візерунок Кіровоградської області і гімн України. Кращого релаксу, як вишивка, немає взагалі. Ти відпочиваєш не тільки морально, і душею відпочиваєш, коли ти на полотно ложиш хрестики.
Довжина диворушника 25 метрів. На ньому текст гімну і різноманітні орнаменти української вишивки. Полотно основу рушника виготовило швейне підприємство «Мрія Є» з габардину. Цю тканину для вишивки використовують часто. Основні кольори – червоний та чорний.
Наша Кіровоградщина, вона має червоний і чорний колір. Червоний колір – це взагалі сила волі, впевненість в собі, досягнення мети. А чорний колір – це розум, це філософія, це життя.
Також на площі показують дефіле у народному стилі, танці та пісні. Розважають присутніх юні таланти Кіровограда. Навкруги виставки та ярмарок продають різноманітні вироби з дерева, посуд, ляльок-мотанок і, звичайно, рушники та вишиванки.
Більшість дівчаток, їм дуже подобається собі пошити вишиванку ось на останній дзвоник. Це дуже патріотично, символічно, ну, для України.
Вишиваю з 10, з 8, а може навіть і менше. З бабунею своєю вона вишивала, я коло неї. Сьогодні отака 1000. Отака. Ось дитяча 250. Отака.
Тим часом кількість мережок на рушнику збільшується.
Разом з нашою кіровоградською громадою, разом з нашими творчими, талановитими дітьми, майстринями народного мистецтва ми зможемо зробити цей прекрасний виріб. Це буде дійсно символом, символом єдності, об'єднання, незалежності від партійних уподобань, всіх людей, які проживають в нашому рідному місті Кіровограді.
Приєднатися до масштабної загальноміської вишивки може кожен охочий. Рушника передадуть до Центральної міської бібліотеки.
Під час оздоровчої кампанії, яка буде тривати з 30 травня по 17 червня, кожна школа буде, кожна дитина буде робити свої стежок, тобто вкладати свою душу в цей рушник і війде в історію нашого міста і нашої держави.
Завершити роботу планують до Дня Незалежності України. Наостанок кіровоградці у вишиванках зробили групове фото. Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем.